Стоп корупція приїхала до міста Хмельник у справі рейдерських дій по відношенню до районної лікарні, яку хоче забрати собі нардеп Юрчишин і створити приватну клініку.
За відділенням. Захотіли перетворити нашу лікарню в приватний бізнес для себе.
Голова районної державної адміністрації Євгеній Буткевич говорить, що в місті Хмельник робиться свавілля. З безкоштовної місцевої лікарні роблять місце для заробітку. Була перевірка цих фактів і було виявлено багато порушень.
Наша комісія по- почала активно досліджувати ті, ті порушення, які там є, і поліція, то втрутились е, наближені до нашого народного депутата Юрчишина люди, от, зокрема, Руслан Терещук, е, депутат міської ради.
Вже були такі чутки, що в лікарні операції роблять за гроші, які мають бути безкоштовні, та навіть за отримання усіх необхідних ліків беруть немалі кошти.
В деяких відділах м, брали за послуги гроші, а нам звітували, що е, вони там, там операції чи що проводять безкоштовно. <clears throat> Е, Крім того, були опитані люди, е, які сказали, що дійсно вони е, проплатили і <clears throat> благодійну допомогу надали лікарні на благодійний рахунок. <clears throat> Крім того, медикаменти вони ще за свої кошти купляли.
В цій справі замішані брати Юрчишини, які вже були не раз пов'язані з незаконними діями. Їх посібники на чолі з депутатом міської ради Хмельника Русланом Терещуком залякують лікарів, погрожуючи.
Е, по- Почали на лікарів ти- тиск е, робити, там вони вже із, не знаю, з проплоченими тітушками в лікарню їздили. І
Приїхавши до поліції, ми мали змогу поспілкуватися з начальником Хмельницького відділення поліції Дмитром Руденком, який розповів нам, і в акті є вже перечислені усі посадові особи, яких підозрюють в махінаціях в лікарні. Багато чого по справі, що є вже навіть наслідки районної лікарні на суму вісімдесят три тисячі гривень.
У дві тисячі шістнадцятому році е, управлінням Північного регіону аудиторської служби була проведена планова ревізія фінансово-господарської діяльності Хмельницької центральної районної лікарні. В ході перевірки було встановлено, що посадовими особами Центральної районної Хмельницької лікарні до звітних документів було внесено неправдиві відомості, внаслідок чого державі було заподіяно збиток на суму вісімдесят три тисячі гривень. Даний акт був направлений до Хмельницького відділення поліції, і за результатами вивчення даного акту було прийнято рішення про внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками складу кримінального правопорушення, передбачено статтею сто дев'яносто першою частиною другою. За даний злочин передбачено вид покарання у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Нагадаємо, нардеп Юрчишин минулому році вкрав під'їзну колію в заводу «Строймастер», чим прагнув захопити усе підприємство.
Цього Терещука Руслана Васильовича, який є наближений до Юрчишина.
Маючи кошти та вплив в місті Хмельник, Юрчишин жадає захопити районну лікарню, але лікарі не піддаються впливу нардепу, почали бити на сполох та звертатися до районної адміністрації. А вже голова Буткевич до журналістів, даби освітлити події міста і не дати депутатам-рейдерам робити бізнес місцевого майна. Але залишилися деякі завідувачі відділення, які навпаки не прочь заробити на хворих.
І потім там вони на депутата міської ради, який є, працює лікарем в нашій центральній районній лікарні, син Олег Олегович Бабій, в них там претензії теж якісь були, деякі за відділеннями, да, от, направляли на ці аналізи всі в цю приватну структуру, яка орендувала. Хоча аналогічне обладнання є в самій лікарні.
Мгм. Тобто я приходжу в лікарню державну, а мені кажуть, «Ей,
Да, от ви біжіть туди, там заплатіть, ну не кажу, скільки заплатіть, там людина приходить, там платить за двісті п'ятдесят гривень.
Поспілкувавшись з батьком лікаря, який є місцевим депутатом та теж лікарем, на якого вже було багато скарг зі сторони Юрчишиних, дізнались, що брати проплачують тітушок для нападів на лікарів і навіть робили тиск на Олега Бабія, даби було так, як вони хочуть, і лікарі підкорилися і працювали за їх задумом у приватній клініці.
Ми починаємо від'їжджати, нам кидаються на капот, за двері відкриваю двері, де пасажирська дверка. Бабій, бабій, ловіть бабія. Оце мій бивший сотрудник, який є племінником помічника нашого народного депутата Юрчишина Петра Васильовича. От, він це все почав. Появився той же Терещук. Почали мене брати в кільце, знову ж таки, є відеодокази цього, як вони мене брали. Почалися образи, почалися ногами, але на ноги і провокували. От, ну потім, це було десь близько часу дня, можливо, там дванадцять сорок п'ять, дванадцять п'ятдесят, дев'ятого числа це було.
це коли було? Ну, я. Я кажу, а, це ось.
Ось дев'ятого числа. Значить, і е, ну, заблокували машину, підрізала друга машина. Значить, мене в кільце. Ну, ви,
Е, які наслідки тому тої людини, шахраю тому, що кинувся?
е, наслідки, то, на, наслідки, наслідків ніяких немає, немає.
Були їх? Немає.
Він собі кинувся і кинувся, тому що це зараз все треба починати назад розкручувати цю ситуацію. Я готовий йти з нею до кінця. Були провокації, питали, який кінець, я кажу, що кінець має бути всім завжди і... Ну, отак десь приблизно і все. От.
Е, ну, а т- тепер розкажіть, будь ласка, ви вбачаєте, чого, що, що було раніше? Чого до цього прийшло?
Значить, раніше, я ж кажу, що раніше була розмова про те, що син має голосувати, як сказав Терещук. Однозначно.
Ваш син зараз виконуючий
Депутат, ні, він депутат міської ради.